Стеф хотів реально виграти спірний м'яч у Вембі. Подивіться, як він старається. А у них майже 40 сантиметрів різниця в зрості, а так і не скажеш. Віктор Вембаньяма та Стефон Касл оформили по трипл-даблу сьогодні. Це вперше в історії Сан-Антоніо, коли два гравці зробили потрійні дабли в одній грі. Зона 51 з Техасу. Але розмір не головне, якщо мова не про серце. І у Карі воно величезне: 46 очок, 31 бал у другій половині та перемога над дуже сильними Спьорс. Як про це пожартував сам Стеф, 7-6 краще, ніж 6-7. Нікола Йокіч набрав 52 поінти за три чверті, загалом у нього 55, він набрав підсумку більше, ніж вся стартова п'ятірка Кліпперс. У Джокера шикарна форма, яка дозволяє йти за четвертим MVP. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з атаки Golden State. Дреймонд кидає, але Віктор Вембаньяма його блокує, знаходячись у фарбі. Купер теж знаходиться у фарбі, але він блокує не триочковий кидок, але непоганий виліт, Девін Букер загамачений. Пол Рід сьогодні віддувався за весь Детройт проти Чикаго і з таким симпатичним up and under ом залітає в наш топ. Джелен Дюрен у шоці, як і весь Детройт. Амен Томпсон просто легкою прогулянкою проходить повз всіх гравців Вашингтона. Хтось буде тут захищатися у нас. У нас lose streak 10 матчів вже поспіль. Алло, хлопці. Але атлетизм Томпсона вражає. Лос-Анджелес Кліпперс завершує першу чверть ось таким дальнім кидком з центра поля. Джордан Міллер. Ось хто це зробив, цей шедевр. Ну тут пощастило, від скла там залетіло, але молодець. А тут же скіл, Джейлін Вільямс, не дивлячись на Кейсона Воллеса, віддає передачу, і Кейсон, звісно, забиває згори через Маркуса Смарта, DPOY не допоміг йому.